Господи Боже, джерело любові, добра і милосердя, Ти через свого слугу, мученика святого Валентина, лікував різні хвороби, а також приводив до християнського життя у подружжі закоханих. Благаю Тебе, Господи, через його заступництво дати і сьогодні благодать для тих, хто з вірою і любов'ю до Тебе прибігає, і тим, хто до Тебе не прибігає, щоб вони, пізнавши Твою безмежну любов і милосердя, навернулися. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і як було на початку, і завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.